Всім доброго дня, мирного неба! З вами пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. І хочу запропонувати ось такий автомобіль, можливо, когось зацікавить. Це є Шкода Octavia 2016 року в гарній максимальній комплектації. Про дану Шкоду я вже закидав коротке відео, коли вона була в Нідерландах. На сьогоднішній день вона вже в Україні, і можу більш так детально вам розповісти, що це за красуня і що це за автомобіль. Це є кінець 2016 року в максимальній комплектації, тобто, як ви бачите, вона на гарній оптиці, вона на ксеноні, вона має омивачі фар, вона має передній, задній парктронік, також автопаркування, розумні противотуманки, тобто при повороті вони підсвічують нам ліву і праву сторону, на гарних легкосплавних 18 дисках, що надають гарного вигляду даному автомобілю. Також має гарний колір мокрий асфальт. І зараз вам ще продемонструю її вигляд всередині. Всередині дійсно автомобіль виглядає шикарний за рахунок комбінованого салону, тобто шкіра з алькантарою. Ось так вам обійду обкруг. Автомобіль весь без пошкоджень. Також зараз кожний елемент кузова я вам продемонструю на стан лакофарбового покриття. Має хром під вікнами, хромовані релінги на даху. Має вільні руки. Ось так виглядає в нас салон автомобіля. Ось про що я вам говорив. За рахунок ось такого салону комбінованого, тобто шкіра з алькантарою, дійсно автомобіль виглядає сучасно. Ну і в принципі має гарний вигляд. Ось такі сидіння. Ззаді між сидіннями знизу є вилка на 220 вольт. Має велику навігацію, два ключа, безключовий доступ. Заводиться даний автомобіль з кнопки. Також з таких додаткових опцій, що є не в всіх автомобілях, вона має підігрів лобового скла. Також електробагажник стоїть. Кермо автомобіля в нас вже йде зрізане, так як в рестайлінгових Шкодах. Тобто це є кінець 2016 року, і тут же поставили новіше кермо. Датчик світла, датчик дождя. Пробіг в даному автомобілі 163 тисячі 397. Заводиться автомобіль за допомогою кнопки.
Немає жодних проблем, жодних зауважень, жодних помилок. Також в даному автомобілі в нас стоїть камера заднього виду, що допомагає для того, щоб паркуватися, виїжджати з будь-якого гіпермаркету, супермаркету, коли вас підперли, припустимо, ззаді будь-які інші автомобілі. Тобто надає більшого такого оглядового, можна сказати, огляду для будь-якого маневру. Також у нас тут стоїть ліва, тобто двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь ліва-права, навігація. Також, як ви бачите, от зараз вам намальована машинка і, відповідно, передній і задній парктронік. Тут в нас закривання, відкривання, старт-стопна система, відкривання багажника електричний, відключання парктроніків і автопаркування. Тобто ви вибираєте Park Assistant і за допомогою датчиків, які знаходяться по кругу автомобіля, ви можете запаркуватися, не використовуючи руки. Також музика стоїть в даному автомобілі у нас Кантон, стоїть сабвуфер. Багажник у нас йде електричний, що досить таки зручно. Тут у нас з правої сторони сітка, з лівої сторони сітка, тут у нас знаходиться сабвуфер. Двохсторонній коврик. Тут в нас йде ремкомплект. Клей, автомобільний насос, крюк, лампочки. Все працює ідеально, без будь-яких нарікань. Має фаркоп. І зараз за допомогою прибора я вам продемонструю кожен елемент кузова, що він є дійсно в рідній фарбі. Ось так у нас виглядає при включених фарах. Мотор, як ви чуєте, працює плавно, теж без будь-яких нарікань. Тобто, що можна сказати, по даному автомобілю немає жодних зауважень. Но і ціна даного автомобіля також є немала. Ціна даного автомобіля вже в Україні з повним пакетом документів. Ось так, як вона зараз є.
На червоних номерах з договором купівлі, страхівкою на 2 неділі буде становити 17 300 доларів. Знаю, що це є немала ціна, але повірте мені, за хороший автомобіль, чи це буде Шкода, чи це буде Меган, чи це буде Мерседес, чи це буде Honda, будь-який автомобіль, будь-яка марка, потрібно заплатити також немалі кошти. Отже, почнемо з капота. 106, 113, 108, 108, 109, 113, 98, 98, 105, 98, 98, 99, 99, 99, 85, 93, 98, 98, 105, 99, 99, 86, 103, 108, 99. Так, кришка багажника. 104, 99, 107, 107, 108, 108. І, ну, як ви можете замітити, навіть немає таких великих подряпин на багажнику автомобіля. Тобто, кажу, на багажнику, на бампері. 98, 92, 104, 104, 112, 112, 105, 98, 111, 111, 100, 95, 113, 102, 102, 119, 103, 93, 100. І також ще стоїть тут два Мегана, але цей сірий Меган, мокрий асфальт, він вже проданий. Є в наявності ще ось цей 2013 рік. Ціна даного автомобіля 10 тисяч доларів. Автомобіль вже також розмитнений, сертифікований. Кого цікавить, це комплектація Bose на панорамі, на 16 легкосплавних дисках. Також має фаркоп. І також є ще Passat 2-літровий на автоматі.
Двохлітровий на автоматі. Темно-синій колір. Автомат стоїть DQ381, семиступеневий. Ось такий автомобіль. Також весь в рідній фарбі. Кого цікавий Passat, телефонуйте, більш детальні фотографії, відео я вам можу надати. І також завтра плануємо поїздку в Нідерланди. Кого цікавлять будь-які інші автомобілі, можете телефонувати 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Хто має можливість виїхати за кордон і бажає особисто прийняти участь в підбору автомобіля, також можна це організувати. Правда, не цієї поїздки, а наступної. Кого цікаве, також телефонуйте, і вже в телефонному режимі я вам розповім більш детально, що вас цікавить. Отже, вартість даного автомобіля 17 300 доларів. Це є 2016 рік. Кого цікавить, Passat B8 17 500, 2-літровий, 233 пробігу. І ось цей Megane 2013 року 10 тисяч доларів. Мокрий асфальт вже проданий. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.